Привет!
Всім привіт!
Да, ми тут граємо.
Не обращайте на нашу, що у нас нема кофточок, да, бо у нас, коротше, просто тут нема чогось, коротше, кофточок.
Ми голі. Да, не обращайте внимания. Да. Мы, короче, играем в пиццерию. Да, мы играем в таку игру пиццерию Work at a Pizza.
А,
Я думаю, вы знаете, конечно. Но мы тут играем, мы курьеры. Так, А1. Ладно, пофіг. Так, я на Б.
Б, так, хорошо, Б6.
Б1.
Це дуже інтересна гра, як по мені, а тобі як, Настя?
Мені теж круто. Вот. Я сама собі піцу привезла.
Блін.
Вау, круто. Хі-хі.
Я теж колись сама собі піцу везла. Я думаю, всі знають цю ігру.
Да.
Вона достатньо така, ну, популярненька. Я думаю, її всі знають.
Тащим.
Да, Настя?
Да.
Так, ми привезли.
Да, держи, да. Дві піци заказала біконша. Оце ти багата, конечно. Так, Б3. Ага. Сідаємо. Все. Який домик хороший, прикольний. Открывайте. До свидули. Ага. Так.
Якщо хочете, ми з Настю будемо більше відео знімати, да, Настя?
Да, зрізаємо. Да.
Всяких таких, де треба щось робити, проходити.
Да, вот так.
То
Здрасте, тетенька. До побачення, тетенька. О, Юль! Це ти? Чи це не ти? Я так і не бачу. О, Юля, ти теж їй піцу привезла. Я теж. Привіт.
<laughs> ми з Настю в одне місто принесемо.
Добрий день. Добрий день, добрий день. Так, до побачення.
Вона мені теж сказала, що ви получите премію, типа.
А1.
Надіюсь, ви получите премію, щось таке.
Їдемо на А1.
А я зараз їду забирати заказ. Я, як завжди, не вмію в іграх водити. У мене таке завжди
Юля, я тобі привезла. Юля, я тобі привезла. Що, Юль, ну це якраз для тебе аж три піци.
О, вообще. В смысле для мене ти имеешь в виду, що я товста чи що?
Нет, просто ти любиш пожрати таке вкусненьке поїстки.
Ну, поїсти, да, вкусненько люблю.
Да, треба повернутися на 15 градусів.
Ух ти.
Ну, конечно, на 180, ну ладно.
Ва, який разноцветный домик. Ще й двері відкрита.
Настя, йди сюди, тут заказ.
Підожди. Да, тут можна ставати ким захочеш.
Да, хоч поваром, хоч таким.
Причому тут?
Ми з Настю любимо бути доставщиком.
Да, Юля сейчас піца-боксер, бог зна чого.
Кстати, Насть, мені чогось не показуєш, куди везти піцу.
Так, Юля, ти піца-боксер, ти чо? <laughs> Юля. <laughs> Все, їдемо по закази.
Настя, та куди везти піцу?
А,
Так це Б. Ось.
шукай. <laughs> Я не знаю. Тебе А1 дом.
Ось Б4.
Тебе А1, а в мене Б1. Так, приїхала.
У тебе Б1?
Що стало? У мене дом Б1, а в тебе А1 дом. О.
Б1, хорошо. А не В1, ні?
Ну, Б1 це по-англійськи, а В1, ну. А, ніхто кухарем.
А, ну понятно.
Я, короче, буду.
Мені точно не.
Я, короче, буду готовить еду, то що тут ніхто не работає. Не, ну.
Там хтось готовив, ну щось там уже ніхто не готовить.
Поваром. Юля, короче, тут. Девочка, ты издеваешься? Чем ты сюда пришла?
Мені капець як сложно водить в іграх, бо я тут не вмію почти. Бо я завжди в іграх вожу криво.
Косо криво, аби живо. Девочка, боже, я пішла отсюда. Девочка, ты понимаешь, ты не справишься сама. Боже. Я ж. Да, я перебігла куда? Не знаю. Да, короче.
Все, їдем.
Я тут ФК селю, девочка. Ну, короче, девочка тут, я так понимаю, сама справится. А я кем буду? Я буду кассиром, то что никто.
А блін, я опять врізалась в дерево. Ну що це за фігня так?
Нет, уже. Я буду поваром.
І що мені денег не дають, я не поняла.
А кассир.
Вообще треш.
Девочка, все, давай ты будешь кассиром, а я буду тут пиццы готовить. О, пицка. Лети. Все, ну, алло.
Похоже, їда закончилась.
В смысле еда закончилась?
А, це ти тут, да? Стій? Давай тобі допоможу.
Да.
Давай тобі допоможу.
Що у нас тут происходит? Подивіться на.
Ой. Та ладно, пофіг, на полу поготовим.
Так.
А, о, все.
Ой, тараканчики їдять.
Все, це тепер в мусорку. Да, такі ми з Юлею повари.
Треба мусорку.
Такі ми з Юлею повари.
Да, ми повари дуже хороші прям.
Ми повари года.
Я вам кажу, ви у нас вообще не отравитесь.
<laughs> Вообще. Юля, так, так це не заказують.
Да. Ну і що, що у нас тут таракани їдять?
Все, Юль, давай ти готовиш, а я буду піцу винімати.
А, давай. Та що це? Ой, сирока тут навалим, оце навалим.
Давай, я буду заправлять.
Тобто вони.
Ти чо? Юль,
Естет.
я заправляю в духовку.
А, точно! А я і забыла.
<laughs> Сиру отправила. Та я і забыла.
Ми ще готовимо їду тараканчикам, бо нам їх дуже жалко.
Да, вот так вот. Юля, давай пиццу быстрее готовь!
А у нас же нема тараканів, ми вже казали. Ну ладно, у нас нема тараканів, ми просто пошутили. Та я кетчуп цей наложив. О, спасибо.
Девка, ты что сюда приперлась?
Та Настя, блін, а тараканчиків ще треба накормити.
Кассиров тобі. Ты что, издеваешься? Вау, Юля, ты прям туда положила.
Настя, ось знаходи поки напиток ось бери.
Так напиток не надо.
А там хтось хоч возить чи ні? Щас, Настя.
Да, якась девочка.
Точно. Настя, тут вообще не до побачення.
Всім пока-пока.
До побачення.